Ну що, всіх радий вітати на моєму каналі. Канал присвячений саморобкам. Друга частина. Доробив я нарешті стяжні винти на навіску. Ось такі в мене вийшли два винти. Саморобні ШСПшки під сімнадцятий пальчик. Я вже в предыдущому відео розказував, що шар з трьохчетвертного крана взятий шарового, обойма від підшипника двісті другого, запресовано, обварено. Ось такі ось дві стяжки. Зараз встановимо їх і побачимо, що вийшло. Отак виглядають встановлені винти. Цей винт регулюється, знімаємо пальчик і підрегульовуємо висоту. А цим винтом вже вирівнюємо навіску так, як потрібно, під плуг чи ще під щось. Так ось шесочки працюють. Так ось вона піднімається, опускається, це зараз в плаваючому режимі. Все працює, стяжечки підрегулюються, заодно доварив прицепне і кріплення під центральний винт, щоб було декілька отворів, регулювати догрузку заднього моста. Ось так виглядає навіска вже в зборі. Установлена рамка без розйому чи треугольник. Вроді б то все як надійно. Всі регулювання працюють, всі шесочки працюють. Так, ну що, по навіски все. Наступний проект — навісний культиватор сплошний. І може ще щось, щось цікавеньке. Ну що, кому сподобалось — лайк, кому не сподобалось — дизлайк. Підписуємось. Буду радий любому відгуку. До зустрічі!